Тільки відросток видно. Вже й миші погризли. Прошлорічний у ложині. У нас прошлорічний на п'ять відростків. Вага приблизно кілограм, не більше. Миші погризли. Шкода, ну. Але доволі ще й добре зберігся. тридцятого березня. Сила. Він, напевно, тут бив. Чи що то? Хм, можливо. У нас уже, бляхи, ліс проростає зеленню. Конопелочки вже погано видно. Сила. Кіло двісті п'ятдесят файних. А я думав, лим кілограм у нього буде вага. Сила.